Всім привіт! На фоні підняття тарифів на електроенергію, за нею буде і підняття води та інших комунальних послуг, громадяни України починають шукати способи, як можна зменшити свої витрати на комунальні послуги, на оплату комунальних послуг. І ми би хотіли допомогти вам в цих пошуках, і я би хотів звернути вашу увагу на постанову Кабінету міністрів ще з 2015 року, яка працює по сей день, і вона дає можливість українцям знижувати оплату на комунальні послуги. Комусь можна знизити на 100%, комусь на 50%, комусь на 25%. Звісно, що це не всім громадянам України, але є категорії громадян України, яким дійсно є можливість знизити комунальні платежі. І в сьогоднішньому відео я вам розкажу, що це за постанова Кабінету міністрів, надам інформацію про неї. Також надам окремо категорії громадян України, яким можуть надати 100% знижки на комуналку. Окремо надам категорію громадян України, яким можуть надати 50% знижки, і тим, кому нададуть 25%. Хочу від себе сказати, що там достатньо багато категорій громадян України, і маю розуміння, що ці категорії громадян України навіть не здогадуються про те, що у них є можливість отримати знижку на оплату комунальних послуг. Прошу вас уважно дослухати та додивитися це відео до кінця, щоб у вас не залишалось лишніх питань. Наприклад, чи положена мені знижка чи ні. Я всю інформацію надаю в цьому відео. Поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Деякі українці можуть отримати суттєву знижку на оплату комунальних послуг, і це не є житлова субсидія. Пільги на оплату комуналки надаються певним категоріям громадян. Так, згідно з постановою Кабінету міністрів України від 4.06.2015 року, номер постанови 389, до пільговиків належать такі категорії. 100% знижку на комуналку мають перша категорія – особи, що мають особливі заслуги перед батьківщиною, та члени сімей померлої особи, що мають особливі заслуги перед батьківщиною, батьки, дружини, чоловік. Друга категорія – пенсіонери, які раніше працювали педагогічними, медичними та фармацевтичними працівниками, фахівцями із захисту рослин, працівниками бібліотек у сільській місцевості та селищах міського типу. І третя категорія, яка має можливість отримати 100% знижку на комуналку, це особи, які проживають у сільській місцевості та селищах міського типу, що працюють або раніше працювали у музеях, державних та комунальних закладах культури, навчальних закладах сфері культури. Далі, 50% знижки на комуналку мають наступні категорії громадян. Перша категорія – це багатодітні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, сім'ї опікунів, піклувальників. Друга категорія – це батькам та членам сім'ї, особи рядового та начальницького складу служби цивільного захисту, які загинули або померли, або зникли безвісти під час виконання службових обов'язків. Третя категорія на 50% знижки – це особам, звільненим із служби цивільного захисту за віком, хворобою або вислугою років, які стали особами з інвалідністю під час виконання службових обов'язків та членів їх сімей. Четверта категорія – це дружині або чоловіку померлих громадян із числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та опікунам дітей на час піклування померлих громадян із числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, віднесених до категорії 3, смерть яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою. П'ята категорія – сім'ї, які мають дитину з інвалідністю внаслідок Чорнобильської катастрофи. І шоста категорія, яка має знижку 50% на комуналку, це учасникам війни та окремим категоріям осіб із числа жертв нацистської переслідувань. 25% знижку на комуналку отримують лише люди зі статусом діти війни. І важлива умова для отримання пільг на оплату комуналки. Пільги надаються, якщо середньомісячний сукупний дохід сім'ї пільговика з розрахунку на одну особу за 6 місяців, що передують місцю звернення, не перевищує величину доходу, що дає право на податкову соціальну пільгу. У поточному 2023 році ця сума складає 3760 гривень. Якщо дохід сім'ї пільговика перевищує декларацію про пільгу, людина або представник пільгової категорії може звернутися за призначенням житлової субсидії.